Дитяче взуття від UGG. Зараз ми з вами будемо дивитись лот номер дев'ятнадцять. Буду показувати вам кожну модельку. Ось так на долонечці, щоб ви приблизно орієнтувались, які розміри. В цьому лоті у нас двадцять п'ять пар. Розміри у нас переважно середні та підліток. Малюсіньких дуже-дуже мало. Наступний момент. Може зустрічатись інші бренди. Наприклад, ось ця. Дивіться, боже, боже, це вишивка. Дитинка з задоволенням буде такі носити. Це французький бренд Д П М А. Також в цьому лоті будуть Доктор Мартінс, Мартіна, легендарні, легендарні UGG і легендарні Мартіна. Так, цей бренд багатьом з вас вже знайомий, це Колабура by UGG, лінія UGG. Ми ретельно склали лоти, рівномірно розподілили маленькі розміри, кольори, моделі між всіма лотами. Асортимент був дуже великий, цікавий асортимент. Є і класичні моделі, є і моделі, які такі ек-, дуже ексклюзивні, є ексклюзивні кольори. Так, оце Доктор Мартінс. Давайте сюди. Так. Так, ось Мартіна. Так, далі. Тут е, нубук, водовідштовхуюча поверхня. Такі прямо дорослими можуть бути. Класна моделька. Так, це Колабура, лінія UGG. Ця моделька до мінус двадцяти і водовідштовхуюча поверхня йде. Малечі буде тепло. Так, ця модель це Д П М А, мені здається, чи Бенетон. Д П М А. Д П М А. Так, макасіни, дуже приємний колір. Калабура. Так. Тасмани, дивіться, які шикарні.
Так. Ця модель в кожному лоті є, але колір такий. М-м, це ексклюзив. Натуральне хутро. Така ж модель в чорному кольорі. І беж. Такі прошиті лого. Так, що ми не подивились? Ми ціни дивились. Це Д П М А, такі, як дорослі для маленької леді. Дуже класно. На ліпучках ми ще з вами не подивились. І остання моделька, ви її получите в подаруночок. Отже, лот номер дев'ятнадцять. Давайте так, загалом покажу вам картинку. І цей лот може бути вашим.